Сьогодні поговоримо про складне питання, про хворобу Паркінсона і про остеопороз, і чи є між ними зв'язок. Чи це дві окремі хвороби, чи одна хвороба посилює іншу. Я вам скажу більше, на це питання на сьогодні немає відповіді ще ні у кого. Але відомо одне, що пацієнти з хворобою Паркінсона частіше мають остеопороз, вони частіше мають переломи. І що саме головне, вони гірше відновлюються після переломів. Тому для цих осіб вкрай важливо вчасно пройти діагностику щодо остеопорозу і отримувати лікування остеопорозу. Це не складно. Вважається, що всі пацієнти, які мають хворобу Паркінсона, які мають шістдесят років і більше, повинні хоча б один раз зробити денситометрію і визначити міцність своїх кісток, і визначити ризик переломів. Після цього, якщо у вас все гаразд, достатньо простої профілактики, достатньо просто приймати вітамін Д. Але якщо виявлені проблеми, потрібні більш серйозні підходи, потрібні консультації фахівців, потрібне спостереження, і тоді цілком можливо попередити переломи і зробити ваших проблем трішечки менше.